Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, питань назбиралось чимало. Мій гість сьогодні – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, спасибі, що підключилися. Пропоную розпочати зі свіжих заяв, які з'явилися на стрічках. Як ми знаємо, в Росії відкинули пропозицію різдвяного перемир'я. Зробили в Кремлі цинічну заяву, мовляв, не хочуть перемир'я, бо Україна використає це як передишку, хочуть тривалої перерви, тривалого миру. Цинічна заява, звісно, розуміємо. До цього пропонували Штати різдвяне перемир'я, Україна підтримала цю ідею. Як ви взагалі бачите, пане Вадиме, чи буде Росія взагалі далі йти на якийсь конструктив, російська сторона? Чи вона отак от відкидатиме і будь-які пропозиції щодо перемир'я, щодо припинення вогню, ну і, власне, зміни до мирного плану, які напрацьовували попередні кілька днів у Берліні? Чого чекати від Росії?
Ну, поки що, в принципі, ми знаходимося з багатьма знаками запитання. Тобто відповісти на це питання, як на мене, зараз е- можна тільки з політичної кон'юнктури, а не з аналітичної. Е- тобто, в принципі, <clears throat> на сьогоднішній момент поле, м'яч буде перекинутий на російське поле, е- і після того тільки ми можемо почути, або це будуть відповіді, які говоритимуть про те, що вони рухаються в сторону хоч якогось конструктивного, або не рухаються. Тому що поки що це все, скажімо так, антуражні речі, це все речі, які обрамляють справжні переговори. І, чесно кажучи, уявити собі, щоб росіяни зараз сказали, що ми погоджуємося на різдвяне перемир'я, ось саме сьогодні, ну це мало реалістично, тому що їм потрібно показати, що вони до чогось добилися, і потім вони готові будуть вже піти на це саме різдвяне перемир'я. Плюс до всього іншого, не треба забувати, що їм принципово важливо показати, що Різдво не двадцять п'ятого числа, а шостого-сьомого січня, і тут теж є своя, скажімо так, політико-релігійна гра. Але я на це не звертав увагу. Я б звертав увагу на те, як далі будуть або не будуть розвиватися події після того, як Кушнер Віткофф в черговий раз полетять в Москву, або навпаки, там до них хтось полетить кудись в Європу, неважно, як це буде відбуватися, і як потім будуть відбуватися відповідні переговори. Тому е- станом на зараз ми знаходимося, і ще раз повторюся, з багатьма знаками запитання.
Пане Вадиме, якщо говорити про ті перемовини, які відбувались між українсько-європейсько-американськими отак от делегаціями, та, тому що все-таки можемо говорити про три сторони учасниць, що можемо говорити про ці напрацювання і про те, що там вже маємо? Як ви ставитесь до того процесу?
Дивіться, головна проблема в тому, що ми маємо загальні мазки, але не маємо взагалі жодних деталей. Тобто ми чуємо про якийсь аналог п'ятої статті НАТО, але що за цим криється, ми е, можемо собі тільки здогадуватися. Ми чуємо про те, як європейці говорять про те, що вони прискорять вступ України до Є С, в перекладі на людську мову це Україна отримає там фінансування на достатньо довгий період часу. Але що значить ми прискоримо, це теж знак питання. Ми чуємо про там прогрес в якихось інших речах, але це зовсім бездеталізовані історії. Тому, як на мене, поки що говорити достатньо складно, крім того, що, очевидно, все ж таки переговори були складними, але до якихось, скажімо так, спільних знаменників сторони, ну, якщо не дійшли, то наблизилися. Що буде далі, знову ж таки, дуже тяжко відповідати, тому що ми маємо абсолютний мінімум інформації, і, напевно, все ж таки правильно, що велика частина інформації на сьогоднішній момент, на цей момент, не розкривається, тому що якби розкривалась би кожна деталь на кожному етапі, я думаю, що зараз би тут у нас такий би хайп стояв, що, чесно кажучи, ти не встиг кому поставити, а в тебе вже багато б е, <clears throat> людей назвали зрадником, подлецом і так далі, і так далі. Тому, от, на жаль, ми зараз знаходимося в величезному вакуумі інформації, з якого ми можемо виривати якісь там е, певні цитати з певних американських переважно видань, і е, далі вже кожен, е, згідно з його політичною кон'юнктурою на цей момент, коментує цю історію. А, а якщо підходити до цього з точки зору, ну, тут, ну, хоча б спроби аналітичного мислення, от, чесно кажучи, дуже важко щось коментувати, тому що фактично немає жодного, ну, не те, що, в принципі, деталізації, а навіть в широкому значенні того, що відбувається, ми практично не розуміємо.
Пане Вадиме, знову таки з публікації, як ви слушно, слушно зазначаєте, з'являються якісь зливи, та, які не перевірені, не остаточні, але от за них чіпляємось, їх намагаємося аналізувати. З того, що є, Reuters написали напередодні, що нібито Зеленський під час переговорів говорить, що Україна готова відступити від свого наміру приєднатися до Альянсу, до Північно-Атлантичного, але знову ж таки це записано в Конституцію. Чи можемо ми думати зараз про зміни до Конституції? У нас воєнний стан, це ухвалювати неможливо. Чи це ми говоримо про якісь далекі перспективи? Що ви думаєте про цей пункт?
Ні, ну, звичайно, це про далекі перспективи. І тут е- з самого початку переговорів було зрозуміло, що Україна це буде використовувати як козир, прекрасно розуміючи, що е, в якийсь момент треба буде ним пожертвувати. Тому що всі прекрасно розуміють, що ні в якій зрозумілій перспективі Україна в НАТО не вступить. Е, тому е, я б за це особливо не чіплявся, я б на це особливо не звертав увагу. Мене більш цікавить, що записано в тих пропозиціях, які стосуються аналогів п'ятої статті НАТО, і про які там і політики, і ряд інших видань пишуть, що це якась там гаряча пропозиція Чорної п'ятниці, коли, умовно кажучи, післязавтра вже цього не буде, тому що всі говорять, що е, це лежить на столі кілька днів, далі ця пропозиція забирається і так далі, і так далі. Ну, це явно американці піднімають ставки. Тут ну, не треба бути великим переговірником, щоб це розуміти. Але що за цим стоїть, що насправді там вказано? Там справді сказано, що якщо проти України розвертається агресія, США в терміновому порядку направляють війська в Україну, чи вони починають консультації і потім після консультації з невідомо ким через півроку передають нам <clears throat> один Хаймарс. Ну, я, я утрую, звичайно, але ну, просто ми, от ще раз повторюсь, ми маємо абсолютний мінімум деталей. Ми маємо якісь загальні фрази, які, може, красиво виглядають, але що за цими фразами стоїть, ми навіть теоретично собі уявити не можемо. Крім того, що є якісь аналоги чогось.
Так, от, власне, щодо цієї статті дуже великий скепсис. Чому? Тому що якщо говорити про аналог статті п'ять для Америки, яка могла б там його надати нам, та, такі гарантії безпеки, це означає згоду Америки в разі потреби розпочати війну з Росією. Тому що єдиний агресор, який у нас поруч, який нам загрожує війною, це Російська Федерація, ядерна держава. І тобто інша ядерна держава зараз має сказати своє «так» авансом, в разі чого воювати за Україну. Ну, це виглядає дуже неправдоподібно зараз. І мало ймовірно, що на це погодиться Росія. Навіщо їй підважувати так свої майбутні потенційні плани нападу і наступу на Україну?
Ну, чесно кажучи, зараз менше хвилює Росія, тому що логіка Трампа тут дуже проста. Він вважає, що він робить пропозицію Україні, він дожимає Україну про те, що Україна виходить із Донбасу, а Росія потім нікуди не дінеться, Росія змушена буде потім погодитись на пропозиції Трампа. Але, я ще раз кажу, ми не уявляємо собі, що насправді написано в тих е, пропозиціях. Це справді щось реальне, це Будапештський меморандум два, це ще щось. Тобто, тому, от, на жаль, от, от, от ми весь час в нашій розмові крутимося навколо того, що на цей момент, от в силу того, що маємо абсолютний мінімум інформації, дуже тяжко щось коментувати. В принципі, проблема нашого інформаційного простору сьогодні, от сьогодні, вчора, вона полягає в тому, що от ми перетворили, ну, не ми, а, на жаль, в принципі, наш інформаційний простір перетворюється на змагання певних політичних сил, які відповідно до своєї політичної направленості розповідають про те, що це добре, або це погано, або е, нічого не вдасться, це взагалі прекрасний напрямок аналітики, тому що за будь-яких обставин сказати, що навіть якщо вдалося, то завтра нічого не вдасться. Це хороший такий привід, в принципі, так поаналізувати певні речі. Але, повторюся, на цей момент неймовірно складно робити будь-які прогнози, бо ти не маєш не те, що повноти картини, ти маєш, не маєш навіть мінімальної частини картини.
Пане Вадиме, з того, що відомо, це залізно з тих пунктів, які були першочергово і потім напрацьовані, змінені, там байдуже, яка їх буде кількість та головне зміст, немає жодного пункту про покарання. Ані Російської Федерації в цілому, немає про виплати репарацій, немає про трибунал, ну тобто взагалі повна амністія ворога і всіх причетних до військових злочинів. І сьогодні от Володимир Зеленський мав виступ у Гаазі, в Нідерландах, і він наголошував, що важливо взагалі-то покарати агресора. Ми пам'ятаємо і злочин ем ейч сімнадцять, збиття Боїнга, і розслідування, і щодня в Україні вчиняються воєнні злочини, і дуже важливо не забувати про це, що не просто ми зараз говоримо про території там і, і домовляємось, як з ними жити і бути, а важливо покарати агресора. Як ви бачите, чи може на якомусь етапі додатися цей пункт про покарання, про відшкодування взагалі, що з цим буде? Чи ми апріорі все мусимо вибачити і забути, як?
Ну, дивіться, перше, чи мусимо ми вибачити? Ні, ми не вибачимо і ми не забудемо. Друге, чи буде цей пункт в цих домовленостях? Не буде. З моєї точки зору, сто відсотків можна говорити, що його не буде. Тому що, в принципі, це принципова позиція Російської Федерації, і я навіть не сумніваюся в тому, що це один з тих пунктів, про які вони говорять, що як тільки цей пункт з'являється, будь-які мирні плани на цьому завершуються. Тому, напевно, все ж таки треба розуміти, що можна в нього впиратися, розуміючи, що <clears throat> Україна розуміє, що на сьогоднішній момент цей пункт неможливий, але вона продовжує збирати дані, вона продовжує документувати всі злочини, які робила Росія. І через деякий час ці злочини все одно будуть так чи інакше, коли зміниться політична ситуація, можна буде доводити до якихось судових завершень. Я, в принципі, вважаю, що це буде правильний шлях.
Пане Вадиме, з того, що теж не зливи і сто відсотків відомо, Володимир Зеленський говорить, що Україна ані де-факто, ані де-юре не буде визнавати окуповані області російськими. Мова і про Донеччину, і про Луганщину, про Запоріжжя, про Херсонщину, про Крим. Що може бути альтернативою? Зараз уже заговорили про так звану вільну економічну зону на території Донбасу. Чи можуть бути такі варіанти правдоподібними і чи мають вони шанс на життя?
Дуже сумніваюся. Я, чесно кажучи, розумію, що для росіян принциповим є територіальне питання. У них насправді є два принципових питання. Перше – це територіальне, на якому вони будуть наполягати. Ну, чи ж три. Друге – це питання покарання, ну, те, про що ми щойно з вами говорили. І третє – це питання майбутнього зняття санкцій, і Росія хоче зрозуміти, яким чином з неї будуть зніматися санкції. В принципі, це три принципових питання, від яких Росія не відступиться. Всіми іншими вони можуть жертвувати, можуть розторговувати, можуть піднімати ставки і говорити про те, що ну, без цього торгів не буде, а потім відступати в сторону. Але оце три принципові речі, на яких вони будуть сто відсотків наполягати. Як в результаті буде записано всі ці моменти, поки що відповісти на це питання, по-моєму, неможливо, тому що дискусії з цього приводу будуть продовжуватись, хоча я думаю, що росіяни будуть принципово впиратися в те, що ці території є, <clears throat> ну, вони будуть їх називати російськими, але вони будуть вимагати того, щоб Україна вийшла з цих територій. Тобто навколо цього вони будуть будувати всю свою кампанію про те, що якщо ні, то вони виходять із переговорного процесу.
Пане Вадиме, ну і ще один пункт, який теж був в першочерговій ще редакції, це вимога виборів в Україні, вимога, вимога виборів, проведення їх через сто днів після підписання цієї мирної угоди. І, як не дивно, українська сторона говорить: окей, давайте проведемо вибори, і навіть вже є доручення для парламенту розробляти законопроєкт або напрацьовувати можливі варіанти проведення виборів достроково, позачергово, після скасування воєнного стану чи під час, ну, ми не розуміємо, зараз будуть якісь, якась робота буде проводитись. Що ви думаєте про цей пункт? Чому він взагалі з'явився? Ми розуміємо, що це стовідсоткова вимога Росії. А чому Штати думають, що наступний кандидат, наступний президент України буде їм більш зручний, більш зговірливий? Чи і звідки така ілюзія от взагалі в адміністрації Трампа?
Ні, адміністрація Трампа грає в гру, Зеленський не йде на поступки, і тому він нелегітимний. Якби він йшов на поступки, він був би легітимним. Тому тут, в принципі, ці гойдалки ми бачимо від американців достатньо давно. Ситуація така, що після останніх заяв Трампа про нелегітимність Зеленського, Зеленський несподівано для багатьох зробив заяву про те, що він готовий до виборів, і він готується, і він готує вибори в Україні. Але тут ми маємо Два знаки запитання. Перше, ми не розуміємо, це, в принципі, така гра в піддавки з Трампом, що насправді хочеш, ми почнемо організацію виборів, але можемо затягувати це достатньо довго. І на користь цієї версії говорить те, як вчора створювалася відповідна комісія по напрацюванню закону, де запрошуються всі бажаючі, по суті, тобто експерти, там, колишні депутати, депутати, які мають якесь там розуміння того, як мають відбуватися ці вибори. І в таких випадках ні про які швидкі рішення, чесно кажучи, мова не йдеться. Є друга версія, яка теж має аргументи для того, щоб говорити, що вона може мати місце, тому що, в принципі, ну, в кулуарах достатньо активно ходять чутки про те, що справді починають серйозно думати про передвиборчу кампанію і там готуватись до неї відповідні органи. <clears throat> Але тоді ми повинні розуміти, що насправді, коли ми говоримо про вибори, є дві логіки. І одна логіка є російсько-американська, уже можна сказати, що це російсько-американська логіка, а не лише російська. Є логіка друга, ну, внутрішньоукраїнська, називаємо її так. Логіка російсько-американська полягала в наступному, що діючий президент підписує щось, потім оголошується перемир'я, після цього перемир'я відбуваються вибори, і потім уже новообраний президент, чи сам, чи спільно з Верховною Радою підписує ще щось. І, в принципі, це та логіка, яку до сьогоднішнього моменту дотримується Росія, я не бачу, щоб у них щось помінялося. Друга логіка – це та, яка була, ну, назовемо її внутрішньоукраїнською, це те, що спочатку відбуваються вибори навіть, можливо, під час бойових дій, але це багатоденне голосування з усіма відповідними запитаннями щодо фальсифікації, легітимності і так далі, і так далі. Цілком реально, що не кожен із засвідчених нині в соціології кандидатів готовий буде балотуватися за таких обставин. І після цього новообраний президент виходить на нову, на новий цикл переговорного процесу. Власне кажучи, от чи підходить це росіянам? Ну, можливо, підходить, але тоді ми відтерміновуємо підписання будь-яких мирних договорів на невідому кількість днів, і ми, по суті, говоримо про те, що переговори переносяться там на умовний березень, квітень, травень, не раніше цього часу.
Так, пане Вадиме, і ще одне питання, яке теж вже є в інформаційному просторі. Лідери Європи говорять, що Україна і український народ мають ухвалювати рішення про свої території, але вони це мають зробити після того, як їм забезпечать належні гарантії безпеки. І до того були вже реляції про те, нібито варто влаштувати референдум для того, щоб українці самі вирішували, яка подальша доля територій. Чи уявляєте ви собі, наприклад, таку подію, референдум, на якому українці вирішують, що робити з окупованими територіями Луганщини, Донеччини чи будь-якого іншого регіону?
Ну, ми зараз зразу маємо відкинути в сторону будь-які законодавчі речі, тому що згідно з законодавством подібні референдуми заборонені в принципі, і змінити Конституцію на сьогоднішній момент неможливо. Але навіть якщо ми відкидаємо питання законодавства, тому що це політичні будуть рішення, і я розумію, що багато з того, про що ми говорили щойно з вами, це все політичні рішення. <clears throat> Але якщо ми говоримо про політичне рішення, теоретично ми можемо уявити собі такий референдум. Теоретично це можливо. Але ну, я завжди до референдумів ставлюся дуже акуратно. Чому? Тому що референдум – це ядерна зброя в політиці. Він може або об'єднати всю країну, або навпаки може призвести до глибинних політичних криз, які не можна буде вирішити наступні не просто місяці, а цілком реально, що роки, а інколи навіть і десятиліття. Тому в даному випадку я б тисячу раз подумав би, погоджуватись чи не погоджуватись на референдум. Я не говорю про те, що в нинішніх умовах, в умовах дикої інформаційної експансії, яку буде робити Російська Федерація, ми ж розуміємо, як вони будуть працювати, і що вони не пожаліють і мільярд доларів на те, щоб <clears throat> досягнути свого. свого. Але для них головне це, перш за все, хаоти... не, не, не лише результат, але й хаотизація внутрішньої політики в Україні. Тому з цієї точки зору я б, чесно кажучи, ну, робив би все від себе залежне для того, щоб впевню, запевнювати і європейців, і американців, і будь-кого, хто нам говорить про референдум, про те, що це категорично не потрібно нам, тому що це іще більше розхитає ситуацію всередині України.
Що ж, мусимо ставити тут три крапочки. Я вам дякую за цю розмову, пане Вадиме. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, пишіть, з чим згодні, про що готові дискутувати, що ви думаєте про можливий виборчий процес, кого ви бачите, можливо, одним із кандидатів для себе, кого ви визначаєте зараз лідером думок. Будь ласка, пишіть, ми все радо читаємо. До зустрічі в коментарях.